Жили собі цуцик і заєць. Одного разу вони вирішили прогулятись лісом. Аж раптом зустріли морську свинку, яка виглядала дуже наляканою. «Морська свинко, що ти шукаєш?» – запитали друзі. «Я загубилась і не можу знайти свою хазяйку», – відповіла вона. «Давай ми тобі допоможемо її знайти». «Дякую, давайте спробуємо», – зраділа свинка. Пішли вони разом до річки. Зайчик підбіг до першої дівчинки та запитав: «Це твоя хазяйка?» «Ні», – відповіла та. Тоді цуцик побіг далі. «А може, це твоя хазяйка?» «Ні», – сумно відповіла дівчинка. Вони оббігли навколо всієї річки, але так і не знайшли її. І раптом здалеку почулось: «Мамо, я знайшла Хомку!» Дівчинка підбігла до морської свинки, схопила на руки й міцно обняла. «Мамо, а можна я візьму ще зайчика і цуценя додому?» Мама трохи подумала і усміхнулась. «Можна, але доглядати за ними будеш ти». «Ура!» – вигукнула дівчинка. Відтоді всі вони жили дружно і щасливо.